Привіт! Мене звати Гануся, і я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні я хотіла поговорити про кіно, про те, що за останній час я подивилася. Ще у мене є підготовлені декілька відео, які я пізніше викладу, бо поки я поїхала на навчання, у мене не було ні сил, ні бажання щось викладати. Хоча, я ж кажу, все заготовила наперед. Але все попереду. Ще побачите цікаві ролики. А сьогодні ми поговоримо, що я за цей час дивилась. Я подивилась Бітлджус, я подивилась Види милосердя, серіал «Ідеальна пара» та «Fake». Ну і також Емілі, Ем... Емілі в Парижі. Емілі, не Емі. Отак от я забуваю імена. Але це інша історія, про яку ви вже досить непогано знаєте, якщо слідкуєте за моїм каналом. І я собі це дозволяю. Я потім виправляюсь, вивчаю імена, але Емілі в Парижі – це окрема історія, і можна, мабуть, імена і не запам'ятовувати, тому що серіал мені не дуже подобається. Але почнемо ми з «Видів милосердя». Дуже класний фільм, він мені сподобався. Потім я прочитала рецензію, що це абсурдизм і взагалі не варто звертати увагу на сюжет, і ті, хто аналізують, притягують щось за вуха, але там є досить буквальних три сюжети, це три історії, три години майже йде цей фільм, і я вам раджу його подивитися. Він провокативний, місцями жорстокий, агресивний, але цікавий в своєму як за формою, так і за змістом. В чому, як на мене, суть? Перша частина, вона говорить про те, як нам важко впоратися зі свободою. І яке це неоднозначне явище, тому що нам може здаватися, що все, чого ми хочемо, щоб нам дали спокій, і ми могли приймати самостійне рішення, але на прикладі головного героя ми можемо побачити, наскільки це важко, і чи, чи захоче він тієї свободи, яку йому дарують. Йому кажуть, ах, ти не хочеш виконувати е, чийсь сценарій, е, заготовлений для тебе, ти маєш право. Залиш собі всі блага з минулого і роби, що хочеш. І тут виявляється, що коли тобою керують як маріонеткою, не дуже приємно щось самому вирішувати, навіть воно не можна вибрати. Це перша історія, я не буду сильно спойлерити, ви самі побачите, чим це все закінчиться. Як я й казала, все доведуть до абсурду. Друга історія про зниклу дівчину і про милосердя і переживання чоловіка, який чекає свою кохану, у нього є її жетон з іменем, він до абсурду там вони доводять ностальгію за нею, і що там вони будуть дивитися з друзями, згадуючи її, але от її хлопець, поліцейський, він не може без неї. І раптом вона вертається.
Але на першому ж моменті він приносить їй жетон і забирає його. Тому що йому не потрібно було, щоб вона верталась. Йому потрібно було бути в цих почуттях. І далі починається параноя і ілюстрація аб'юзу. Власне, аб'юз, він тут в усіх формах, з, з перших секунд фільму до останніх. Тобто тут воно доводиться до абсурду, коли людина цією владою насолоджується і не знає, що, що з нею що зробити, як її нібито як не те, щоб покарати, а от ті випробовування їй зробити ще. Коли немає меж, і наші межі все, межі все більше і більше порушують. Тому подивіться, до, знову-таки, до чого це все дійшло. Він, звичайно, збожеволів, але от там є певний, певним чином відкритий фінал цієї історії, але ця історія справді про стосунки, аб'юз і про цю насолоду своєю добротою і своєю відданістю з різних боків. І третя історія, вона про сектантство, теж до абсурду воно доведене, тобто магічне мислення там в усіх аспектах, яких воно може бути з усіх боків, наскільки людина знову-таки не хоче приймати ніякі рішення і наскільки вона хоче виконувати чиїсь забаганки і знайти цих ідеальних батьків навіть в дорослому віці, які будуть, знову-таки, вони будуть знущатись, але нібито якщо от пройти всі кола пекла, то ти будеш улюбленою дитиною. Або якщо тебе з цього вівтаря улюбленої дитини скидають, наскільки це руйнівна історія і не хочеться звідти падати, і так хочеться туди повернутися. Тобто там, я ж кажу, сектантство, воно теж до найгірших моментів, до таких от порушень меж, знущання і так далі, і потім ще й таке викидання з гнізда певним чином, і що людина може відмовитися від всього, навіть своєї родини, тільки щоб бути в цій секті, бути, і бути причетним до чогось неймовірного, до чогось більшого, бути серед обраних і шукати обраних. І там теж воно доведено до абсурду, теж доданий магічний момент, і як воно закінчиться, ви подивитесь самі. Такий от класний фільм, він своєрідний. Тобто я не запевняю вас, що це сподобається будь-кому. Це фільм для любителів що цього режисера, що, в принципі, такого формату кіно. Але мені було легко його подивитися. Я боялася, що три години буде занадто, але вони пролетіли досить швидко. Можливо, це ще й через те, що воно розбите на такі шматочки. Тому, як бачите, я в цьому побачила досить конкретні речі, хоча люди кажуть, що нічого, ніякої конкретики там немає.
Такий от фільм. Сьогодні знімаю ролик в проміжках між сесіями, тому наступна тема для перерви – це серіал «Fake». Дуже вам раджу, він, я не пам'ятаю, там щось п'ять чи сім серій. Це австралійський серіал в стилі «Аферист Тіндера», наприклад. Але там в чому історія? Там зріла пара, досить успішна жінка, і вона знаходить в Тіндері чоловіка, який її теж так постійно крутить навколо пальця. Дуже дивні їхні зустрічі, і він її теж там то, то підтягує, то відштовхує, але все так закручується, вона знову-таки вона вірить в казку, у неї вона зріла, у неї вже не буде дітей, у неї немає чоловіка, є якась своя травматична історія, і вона ведеться на цього чоловіка, який такий звичайний, розлучений і дуже успішний, аж занадто багатий. І він десь їй там підтверджує щось, він вплутує її в якісь афери, що вона не розуміє. Вона, вона бачить якісь делегації китайців, вона бачить якісь будинки, неймовірний палац, який він хоче купити, і де він їй каже, що тут буде твій кабінет, і ти будеш писати свої статті, книжки. І вона це все як в казку вірить, дуже хочеться їй в це вірити, але історія в тому, що, слава Богу, вона не втрачає кошти. Знову таки, я не буду до кінця спойлерити, але це оцей проміжок, коли дуже хочеться, як і аферист Тіндера, коли жінка хоче перестрибнути певну прірву, яка утворилася в її житті. Умовно, коли не складається все життя стосунки, а хочеться зразу принца. Ну, тобто це те, що недосяжне. Часто ми обираємо принца для того, щоб не побудувати з ним стосунки, наприклад. Або ми е, якогось там іноземця обираємо, або зірку, або ще когось. От щось, що... І це може бути спровоковано якоюсь травмуючою подією, чому людина не може довіряти і підсвідомо не хоче будувати ці стосунки. А можна, навпаки, з усіх сил от, теж постійно створювати ці короткострокові стосунки, які теж ні до чого не будуть приводити. Але це все про те, як не будувати їх. І тут теж така історія, коли вона обирає чоловіка, і він її вплутує, ніби дарує їй казку, що зараз нарешті це все компенсується, і всі переживання, вони будуть компенсовані, винагороджені якимось таким даром, як цей чоловік, своїми нюансами. Але він постійно, він каже, зараз от приводь всіх своїх родичів, я на човні припливу, і ми попливемо, і зникає. Тобто він дарує і зникає. Навіть не дарує, дарує цю ідею. Він кудись її возить, він простіший, ніж є насправді.
І там, ну і виявляється, що він такий типовий соціопат, при тому прив'язаний, у нього величезні борги, він розтринькав а, сімейні всякі а, кошти і надбання, за будинок не виплачував гроші, у нього мали це все забрати. І там купа афер якихось, і вони ситуативні. От в чому проблема, в чому особливість не психопата, якого змальовують американські фільми, наприклад, а от соціопата класичного, він ситуативно, от йому треба гроші, він зараз вас обманює, отримує і йде далі. Тобто він не думає про наслідки, про те, що це все накопичується, що проблем стає все більше. Це нікого не хвилює, він просто користується моментом. І тут отакий от серіал, він досить приємний, такий спокійний, раджу його подивитися. Теж такий, він зріліший за ідею Афериста з Тіндера, тому що Аферист з Тіндера – це взагалі ніби як виграш в лотерею. Тому що це приватні джети, все найкраще, якісь там а, ікра Бентлі і непонятно що на кредитні гроші. А тут воно більш заземлене. І він живе в якомусь там чи човні, то, то в машині, то в човні, там десь у нього якісь є речі, миється десь там на якихось станціях човнів, і вся сім'я від нього закочує очі. І купа жінок, яких він обманює, тому що він вчиться через жінок щось отримувати. І там є така мама з психіатричними розладами, вона живе в будинку престарілих, і вона теж ніби як в рожевих окулярах, коли вона каже, що там, а ви його бачили, мого сина? Він щасливий, він не може не оплачувати будинок, він за все платить, він молодець. І оця от ідея такої сліпої жіночої любові, він її відтворює в інших жінках. Тому раджу подивитися, не буду дуже спойлерити, гарний серіал.